Доброго дня, шановні делегати 26-ї звітно-виборної конференції, запрошені. Мені приємно те, що сьогодні ви в доброму настрої, в той час, коли у нас є проблема сьогодні в державі. Попри ті всі негаразди, які відбуваються, саме освіта Вижницького району та галузь, яка є одною з найбільших бюджетних сфер. Однією з найбільшої, а з другої сторони вона є найбільший бюджетотворюючий, бо саме більше податків сплачується в районний бюджет саме з освіти. І в зв'язку з реорганізацією Вижницької районної державної адміністрації на сьогоднішній день, я думаю, що саме правильно вже буде називатися відділ освіти Вижницької районної державної адміністрації. І те, що Ярослав Семенович, знаючи вас як керівника, мені десь доводилося в декількох іпостасях працювати. І коли, працюючи ще, будучи в органах місцевого самоврядування, то я добре пам'ятаю, як Ярослав Семенович і профспілка ДНЗ, він завжди відстоював за те, щоб була справедливість. Справедливість – це саме основне, це те, бо завжди правда, вона перемагає. Як би не було, хто би не старався, як підносити ті чи інші речі для себе, для когось, для свого задоволення, такого воно не буде. Правда, вона завжди перемагає. І те, що сьогоднішній день є тісна співпраця райкому профспілки і органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування, в цьому йде, я не буду вам так льстити, але кажучи відверто, що саме завдячуючи тому органи місцевого самоврядування з розумінням поставилися до тих проблемних питань. Те, що казав Михайло Григорович, що так, допомагають. Вони розуміють, сьогодні органи місцевого самоврядування, що рано чи пізно буде децентралізація влади. Саме те, що, як наголошували, що саме органи місцевого самоврядування будуть брати на себе основний тягар. І я думаю, що дочекаємося того часу, що директор школи прийде 1 вересня, там все буде готово. Повинно так бути. Рано чи пізно до цього ми повинні йти. Так воно повинно бути. Ми куди погляд наш спрямований? В Європу, тільки туди. Бо до уваги, якщо взяти, якщо ми маємо цікаві речі, те, що сьогодні у нас є переселенці Східної України. Ви бачите, яка їхня реакція, який їхній світогляд на те, що відбувається там, і приїжджають сюди, як вони мають відноситися до нас, і вони З подивом сприймають ті речі, які, як ми живемо. Вони до цього не готові. А ми вже тут живемо і ми до цього готові. Ви самі це прекрасно знаєте з тими людьми, які є, які тут сьогодні є присутні. І ми самі основне повинні доносити до того, щоб люди з розумінням ставилися, що ми повинні жити по-новому і робити по-інакшому. Не можемо так бути. І те, що саме основне, що є, що саме органи місцевого самоврядування відділяли і будуть відділяти, бо у вівторок була розширена нарада з органами місцевого самоврядування. Вони з розумінням поставилися до того, що зараз буде проект Кабінету міністрів це по енергоефективності. Саме йде по Чорногузівській сільській раді, це по ЗОЖ, і така сама ситуація по Ворожківецькій міській раді першого загальноосвітня школа. Бо саме ми повинні, щоб ті кошти, те, що казав Дмитро Михайлович, їх шукати, їх треба шукати так, щоб замінили альтернативними джерелами опалення. Для того, щоб не лишалося 99% на заробітну плату, а 1% на інші. Не повинні, ми повинні думати, як дітям надати якісний освіту, послуги освітянські. І для того сьогоднішній день я тут є, і є ті, хто працює сьогодні в Вижницькій районній адміністрації. Хочеться вам, сказати те, що є. Наталія Михайлівна дуже прекрасні слова сказала. І те, я би хотів, і десь одним із доручень моїх буде, щоб спільно Михайло Григорович і відділ культури змогли робити спільні тематичні вечори відпочинку для нашої молоді. Бо тому що як ми про них подбаємо, так і ми будемо мати. Бо десь на сьогоднішній день приватний сектор, він перемагає над нашим, навіть над культурою і освітою. Це небезпечно. Це небезпечно, бо десь комп'ютери, вони не несуть такого дуже добра. Не несуть добра. Десь можливості повинні бути десь обмеження на доступ дітей до тих програм, тих, яких є, бо там йде зомбування з однієї сторони. Ми це ж прекрасно розуміємо. Ми маємо так, діти повинні отримати те, що вони необхідно їм для того, щоб вони росли гідними майбутнього нашої держави України. Те, що ви є, я хотів би вам ще раз побажати. В першу чергу Олександр Іванович говорив, але мені саме та рідна галузь і пріоритетна – це є освіта. А в освіті є ще саме менше – це дошкілля. Завжди де я їх з ними гордився і надіюся, що дошкілля буде з кожним роком процвітати. В переддень вашого свята прийміть найщиріші вітання, гараздів, наснаги і здоров'я. Дякую, всіх благ.
А в день учителя хто до сьогодні шкільне звіт?